Доброго дня усім! Вітаю вас на каналі Майстер Вуйко. От вирішив вам показати таке відео коротке. Вибачайте за освітлення. Якраз мене покликали в такий час. Ось є в ній така поломка. От верх газ, духовка теж газова, плитка INDESIT називається. Духовка теж газова всередині. А от гриль електричний тут є. Ось така в ній причина, коли нажимаємо пуск газу в духовку, запалюємо. От я не можу показати, може попробую. Воно горить, як коли тримаємо от на кнопку. Коли відпускаємо кнопку, все гасне. Я думаю, що причина в електромагнітному клапані. Він стоїть ось тут, де пускається газ. Отам стоїть така термопара чи щось типу термогенератор. Не знаю, як воно точно називається. Він подає там деякий такий невеличкий струм. Ось сюди на цей клапан електромагнітний. І він відкриває і тримає газ вже сам. А от коли він не працює, він просто не тримає газ. Коли ви тримаєте, воно газ йде. Ви тільки відпустили, газ зразу гасне. Попробую показати. Не знаю, погано так мені ось освітлення трошки. Ну от, я нажимаю. Ось газ пішов. Запалили, він горить. Просто тут не видно буде. Не знаю, як так показати. Ну він горить там, якщо можна чути буде. Ось, а зараз я відпущу кнопку, він загасне. Він повинен йти тепло на цей парогенератор. Він повинен, парогенератор ось там. Тепло повинно бути на нього. І він тоді тримає клапан електромагнітний. А зараз я відпущу. І має бути такий щелчок, його нема характерний, от тут в регуляторі, коли нагрівається. От зараз я відпущу, от газ горить, і він зараз загасне. Погас, все. Значить, не тримає ось електромагнітний клапан. Будемо розбирати. Вибачайте ще раз за освітлення. Просять зробити вже і не будемо чекати. Ось тут знизу є два болта. Тут і тут їх відкрутимо, витягнемо ці всі ручечки.
Це прийшов на хату, штатива не маю, але попробую показати. Ось тут відкручуємо. Зараз це все діло знімемо. От зняв я кришку ось цю. От. Ось тут у нас такий механізм. Ось тут воно нажимається. Ось цей весь механізм нам потрібно зняти. От там відкручуємо подачу газу. Ось тут датчик один, ще один на гриль електричний і на це, і на газову духовку, на газ. Ось це нам потрібно зняти, тому що інакше ми не доберемося до електромагнітного клапана. Ось це як ось тут зверху є ось там болтик. Його потрібно відкрутити, і це все зніметься. Ось цю трубочку відкрутити, подачу газу. Коротше, все відкрутити, тоді покажу. От як я говорив, ось цей болтик, такий хамутик, він тримає ось весь цей механізм. Ось тут подача газу по цій магістралі. Ось по цій трубці йде подача газу ось сюди. Ось воно так прикручене. За це вухо тримається. Я це відкрутив. Ось цього болта. І ось весь механізм зняв. Тут подача газу, ось там трубочка на духовку. Тут термогенератор від'єднав. Цей, може, не буду відкручувати. Ось на клапан електромагнітний знаходиться ось тут. Зараз я його відкручу і витягну, тоді покажу. Ось так все витягнули наверх, тому що інакше ми його не витягнемо. Можна зняти верхню кришку, але це все поржавіло. Ось тут болти поржавіли, і воно дуже важко йде. Так воно відкрутилось, все наверху. Ось зараз відкручу і покажу от цей електромагнітний клапан. Я думаю, що причина в ньому. Поміняємо його, він в мене є. І тоді будемо бачити, як буде працювати. От відкрутив я ось тут. <clears throat> Ось витягнув електромагнітний клапан. Ось він такий виглядає. Ну, але він, ну, на перший погляд, такий якби в робочому стані. Можливий такий варіант, що ось цей термогенератор, чи як воно називається, ось трубочка до нього йде. Може він ось не працювати. Це поставимо зараз клапан і будемо бачити.
Що з цього вийде. Якщо ні, будемо міняти ось парогенератор. Ось цей, який виходить ось там він. Дві причини: або ця, або ось клапан. Ось вибачаюсь, чуть помилився. Ось це температуру, датчик температури. Це вимикає, от виставляєш температуру. А ось парогенератор, ось тут він. Ось це датчик температури, а ось парогенератор тут. Ось це він тут знаходиться. Щоб до нього добратись, потрібно відкручувати ось тут. Ось. Але попробуємо його нагріти. Він повинен, клапан приставимо, може так попробуємо. Ось, він повинен нагріти, клапан повинен спрацювати. Попробуємо. Взяв я новий електромагнітний клапан. Ось ставиться він сюди. Це все скручується зараз. Десь дів гайку. Ось гайка зверху. Зараз поставимо це все на місце і будемо пробувати. Не буде працювати, будемо міняти парогенератор. От поставили ми механізм цієї подачі газу на місце. Ось попробуємо, чи йде газ. Ну, не знаю, так не буде видно. І не, може чути буде. Ось зараз візьму мікрофон. Ось. Чути шипить. І зараз попробуємо запалити. Може мене не чути було. Ну, газ чути, як шипить, газ йде. Попробуємо зараз запалити. Ось. Одною рукою погано. Ну, поміняли ми оцей клапан. І повинно воно працювати. Якщо ні, то будемо... Трошки я помилився, це терморегулятор ось там. Це там терморегулятор, от. А термогенератор <laughs> ось тут є під низом. Ось. То вже коли нагрівається тут знизу, він подає так якби чуть-чуть там якусь небагато кількість енергії, і клапан спрацьовує.
Ось цей, що ми міняли, електромагнітний. І тоді газ відкривається, вже тоді пускаємо цю кнопку, цю ручку пускаємо, і воно йде газ автоматично, клапан його пропускає. А якщо клапан не працює, значить він не спрацьовує, він буде постійно перекритий. Коли нажмете, буде газ йти, коли віджали ось назад, то газ йти не буде. От попробуємо зараз запалити. Так, відкриємо. Газ йде. Не видно буде, ну пробуємо показати. Ось газ запалився. Горить. Ось чути, як шипить. Зараз ми відпустимо цю ручечку, він повинен горіти. Все відпустили. Значить, причина була в клапані електричному, тому магнітному. Ось, ми його поміняли, ось він там знаходиться. Я його вам показував. Ще раз покажу. Ось в даній плиті він знаходиться ось там, ось. Ось там, ось. От ми його поміняли. Ось це старий. Так він виглядає. Зараз багато їх є. Звичайно, китайський, не знаю оригінал скільки буде коштувати. Китайські приблизно коштують 130-160 гривень. Ну, ось цей клапан магнітний не працює, не робочий. От працює, горить, нагріває. Зараз от покажу, виключу світло. Ось не видно так аж сильно, але видно так, от там плам'я горить. Все, вона гріє, а до цього не працювало. До цього, коли ми включали газ, нажимали, запалювали, пускали газ. Як ми тримали, воно горіло, відпускали, не горіло. Тепер все добре, газ пускає. Причина була в електромагнітному клапані, який ми поміняли. Ось, друзі, так що, може, комусь знадобиться таке відео про заміну електромагнітного клапана. Вони стоять, і я недавно міняв в себе, у мене там такий є Вольтено, пічка газова, теж клапан був поганий, я його поміняв. Працює, відео не зняв, але тут зняв таке коротеньке відео. От поставили ми кришку на місце. Ось, все пробували, плита працює гарно. Ось таке коротке відео. Вибачайте ще раз за світло.
І за зйомку, тому що погано одною рукою знімати і показувати. І це ще добре, що все обійшлося клапаном електромагнітним, що не прийшлося міняти парогенератор. Було б більше трошки церемонії. Ось отак все працює. Так що, друзі, всім миру, добра, здоров'я, всього найкращого і до нових зустрічей на каналі Майстер Вуйко.